Війна технологій. Саме так неофіційно наші військові називають сьогоднішнє протистояння з ворогом. Саме в цей час для знищення окупантів, розвідки та ефективного ведення війни оборонці використовують бойових пташок та інші інструменти, які навіть на відстані допомагають вибити ворога з наших територій.
Це підтримка, це в першу чергу очі нашого фронту, які ми можемо за допомогою них виконувати подалі завдання, які буде виконувати і піхота, правильні дії наші, і отримати якби коректировку, координати для подальших дій. Це дуже важливий внесок.
Вже від сьогодні у роботу на фронт поїдуть одні з найпотужніших комплексів – «Фурії» та «Лелеки», які стануть орлиними очима для наших захисників. Завдяки ним ті, хто боронить наш спокій, зможуть більш безпечно здійснювати розвідку та миттєво наносити удари. Також захисникам передали генератори, які допоможуть їм справлятися з викликами навіть без доступу до постійного живлення.
Допомагаємо створенню нового підрозділу, це роти БПЛА в складі 129-ї бригади. І сьогодні передаємо два таких дуже потужних комплекси. Один комплекс «Фурія», один комплекс «Лелек», плюс інверторні генератори. Всього на суму більш ніж 17 мільйонів. І це буде створення нового підрозділу, як я вже сказав. Всього 129-та бригада від міста отримала допомогу вже більше на суму, ніж 600 мільйонів. Це максимальна допомога, яку отримала будь-яка бригада від будь-якого міста.
За більш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення для різних підрозділів ЗСУ містом було виділено допомога, що сягає вже близько 2,4 мільярда гривень та є однією з найбільших серед усіх міст України. Але війна триває, тому Кривий Ріг і надалі продовжує здійснювати всебічну підтримку оборонців держави. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.